Дійсно, народний депутат завітав у Жашків двадцять восьмого вересня, адже лідер радикальної партії Олег Ляшко завдяки своїй природній щирості завжди був близьким простому народу. Можливо, іноді він аж занадто шокує своєю відвертістю, але тільки тому, що називає речі своїми іменами. Атмосфера невимушеності панувала і під час спілкування Ляшка із жашківчанами.
Радикальних Україні треба радикальні зміни бюлетені.
На початку зустрічі нардеп поділився приємною новиною.
Не буває випадкових номерів.
Його радикальна партія під номером один у виборчому бюлетені. Він вважає це не випадково.
І тоді ж відбулося жеребкування, і наша радикальна партія у бюлетені під номером один. Тому, коли ви приходите, коли ви приходите на вибори, вам не треба довго шукати радикальну партію, бо ми перші у бюлетені. До речі, на минулих виборах дві тисячі дванадцятого року наша партія була остання в бюлетені. На цих виборах перші, бо є біблейська істина, останні стануть першими.
Олег Ляшко розповів багатолюдній публіці, виконуючи вимоги Майдану, іде на вибори з унікальним списком кандидатів.
Виборчий список Радикальної партії унікальний. У нашому виборчому списку немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім Ляшка. У нашому Майдан вимагав люстрації, Майдан вимагав нових людей. От ми ведемо нових людей до влади. А подивіться на всі інші партії. Всі, хто був двадцять років в парламенті, поперебігали в інші партії і знову лізуть до парламенту. Ви чого туди, дармоїди, лізете? Грабувати, красти і брехати. От для чого вони туди лізуть.
Радикальна партія, зрозуміло, пропонує радикальні зміни в країні, які планують почати зі скорочення кількості чиновників. Ці та інші пункти передвиборчої програми Олег Ляшко представив цього дня.
Ми скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до двохсот чоловік. Ми скоротимо чисельність чиновницького апарату мінімум утричі. У нас сьогодні в Україні півмільйона чиновників. Я питаю, для чого нам ця ненажерлива банда, яка хоче тільки хабарі брати, пенсії по сім тисяч гривень отримувати і папірці перекладати з одного столу на інший. Ми запровадимо механізм відкликання депутатів, ми приймемо у парламенті закон про імпічмент президента, для того, щоб людина, яка обіймає президентську посаду, щоб її можна було притягнути до відповідальності відповідно до закону, а не через майдани, де вони як воші за кожуха тримаються, ті, хто приходить до влади, і тільки через кров їх можна прибрати від влади. Що стосується економічних змін, найважливіше завдання Радикальної партії – це відновлення національного виробництва.
Робота для молоді, гідна зарплата, щоб годували свої сім'ї, а не бігали по закордонах в пошуках кращої долі. Радикальна партія категорично проти продажу землі. Єдине, що можна продавати, це право оренди на землю. Ми скасуємо ганебний закон Тігіпка і Януковича про підвищення пенсійного віку для жінок.
Але для реалізації поставлених цілей Олегу Ляшку необхідні однодумці у Верховній Раді. Такою підтримкою йому, зокрема, може стати кандидат від Радикальної партії по мажоритарному округу номер сто дев'яносто дев'ять із центру в місті Жашків Сергій Тищенко.
Мені треба ваша підтримка, щоб я був один не в пар... не один в парламенті. Ми виставили по мажоритарних округах кандидатів від Радикальної партії. По вашому округу від Радикальної партії Олега Ляшка іде Сергій Тищенко. Сергій, подивіться, молодий, розумний, енергійний, патріотичний. Отакі ваші діти. Простий хлопець із монастирища родом.
Україна єдина, Україна неділима. Нам потрібна єдність зараз і ваша підтримка. Україна починається з кожного з нас. Ми повинні змінити цю систему. Я хочу змін. І Олег Валерійович – це той лідер, з яким пліч-о-пліч є, є за що повчитися, є як поважати і є і раді чого ти бачиш, чого ти туди йдеш. Ми йдемо туди командою Радикальної партії на чолі з таким лідером для змін, для кращого життя, для того, щоб ви жили краще. Українці – це нація, ми єдині, ми всі козацького роду, нас ніхто не поставить на коліна.
Відповідав на численні запитання Олег Валерійович не з трибуни, а в буквально тісному спілкуванні віч-навіч. Бажаючих відверто і наживо поговорити з політиком було багато, адже людям імпонують погляди Ляшка, про що свідчить і підтримка на президентських виборах.
До народу ближче ж він же ж. Може, зробить. Хоче миру, спокою.
Піддержимо як, як людину його, бачимо, що він за людей. Я така сама, як і він, що можна з гоблями йти.
Я голосувала цей раз за Ляшка. І цей раз буду за нього голосувати.
Ми самі з Кам'янки, ми приїхали просто піддержати. За свої гроші, не за партійні. Істинний Бог, можу перехреститися. За свої, за свої, за, за кровно зароблені. Просто піддержую за, за прямоту, за чесність.
Владу взяти, щоб народна була влада, щоб хороша влада. Вони ж, які були, такі вони є. Вони ж не змінили. Зараз кажуть, ті організували нові фракції, нові цього, але ж вони ті самі в душі остались.
І такі, як Ляшко, нам потрібні. Потрібно, щоб на них хтось гавкав. Таких людей мати, які будуть відстоювати інтереси людей, за них будуть вболівати за людей.
Він такий бодрий, завзятий, молодий, молода команда. Хай дасть Бог, щоб було якнайкраще.
Сподівається Олег Ляшко, що таку ж довіру отримає і кандидат Сергій Тищенко, який цього ж дня відвідав один із жашківських храмів, аби отримати благословення.
Нехай Господь благословить вас, У вашій цій справі, щоб все було добре.
Я до цього йшов, я знаю, до чого я йшов, я знаю, що я починав. Шляху для того.
Ну, головне, щоб ви це не забували. Знаєте, ви
Я вам просто перед Богом кажу, що я це не забуду, і не просто був шлях людини, яка просто захотілася погратися в політику.
Можливо, саме такий депутат здатний змінити наше життя на краще.